Вітаю вас, друзі! Це програма «Тема дня». Зараз поговоримо про купівлю-продаж нерухомого майна, реєстрацію, перереєстрацію його і пов'язані з цим нюанси. Будемо говорити та дізнаватися думки експерта в студії Вікторія Криворучко, завідувач кафедри філософії, політології, психології та права Одеської державної академії будівництва та архітектури, кандидат юридичних наук. До речі, переможеця конкурсу «Адвокат року». Вітаю вас, пані Вікторія.
Дякую, я також вас вітаю, пане Сергій. <laughs> Дуже приємно зустрітися з вами в цій студії.
Коли почався військовий стан, були обмежені певні функції нотаріату. Не можна було купувати, продавати нерухомість, і це дуже було важливо для наших громадян. Але потім згодом виправилася ситуація, і ми вже маємо таку можливість, але є певні нюанси.
Я б порадила всім, перш за все, перевірити документи, за якими ви купуєте квартиру. По-перше, у разі, якщо в документах власник не перший, то тоді б я вам порадила подивитися історію придбання цієї квартири. Тому що можуть бути такі нюанси, при яких квартиру продали шахраї, наприклад, і тоді власник майна, у якого відібрали шахраї квартиру, він може її повернути назад. У мене, до речі, була в практиці така ситуація, коли громадянка іноземної держави, вона придбала квартиру у нас в Одесі. І спочатку вона користувалася цією квартирою, а потім вона в 2014 році взагалі покинула Україну у зв'язку з Відомими подіями, так.
відомими подіями.
І більше не користувалася цією квартирою. Шахраї побачили, що квартира пустує, взяли, підробили всі документи. По-перше, вони підробили свідоцтво про смерть її. Окремо підробили свідоцтво про шлюб, нібито вона вийшла тут заміж. Окремо підробили паспорт громадянина, за якого вона вийшла заміж. Окремо підробили договір купівлі-продажу, за яким вона придбала квартиру. У зв'язку з тим, що реєстри були відкриті, і все це можна було зробити. І потім пішли до нотаріуса і вступили в спадщину. Тобто її чоловік, да, прийняв спадщину, і вже нотаріус видав оригінальний документ на квартиру, відповідно до якого можна було вже квартиру продати легально.
Тобто прийняли спадщину, так?
І ось за цим свідоцтвом про право на спадщину була б квартира продана іншій особі, яка постраждала від шахраїв. І потім вже моя клієнтка, коли повернулася в Одесу подивитися, в якому стані її квартира, вона побачила, що там живуть інші особи. Була дуже здивована, як це відбулося.
А як же не стати просто жертвою такого?
Ось для цього і необхідно перевіряти, яким чином була квартира продана, перепродана і так само. Якщо б особа, яка купувала цю квартиру, подивилася або попросила би нотаріуса звернути увагу, чи є в реєстрі актів цивільного стану зареєстроване свідоцтво про смерть, вона б побачила, що такого свідоцтва не видавалося, тому що воно підроблене, і одразу би побачили, що не потрібно купувати цю квартиру.
А вибачте, а чому нотаріус це не зробив?
Справа в тому, що нотаріус, який робив вже купівлю-продаж, він не перевіряє те, що було в минулому. Лише на замовлення самого покупця він може це перевірити.
Угу.
А якщо замовлення немає, то він бачить, що так, дійсно видавалося свідоцтво про право на спадщину, воно дійсне, і все правильно, да, і продав квартиру.
Тобто нібито все правильно.
Для того, щоб такого не відбувалося взагалі, Мін'юст, ну, тобто ви розумієте, з початком бойових дій всі виїжджали за кордон,
Це відбувалося масово, тому і...
масово квартири залишалися, і для того, щоб не відбулася така ситуація, шахраї не скористувалися цією ситуацією, Мін'юст закрив реєстри взагалі, повністю закрив реєстри. Зараз відновлюються.
Тобто відкриті реєстри, але теж є обмеження певні.
Так, відновлюються реєстри для користування певних осіб. Тобто нотаріуси не всі зараз користуються цими реєстрами, лише ті, які подали заявку і які отримали доступ до цього реєстру. Не всім нотаріусам відкривають реєстри у зв'язку з такою ситуацією. Може, там нотаріуси, щодо яких відкрите кримінальне провадження, проходять перевірку і тому подібне, але зараз не всі нотаріусам відкриті ці реєстри. Реєстри також відкриті і для інших посадових осіб, які користуються цими реєстрами, також для адвокатів відкритий реєстр. Але потрібно подати заявку, якщо ви проходите, то тоді відкриваються реєстри, і ви можете купити квартиру. І нотаріуси можуть оформити цю квартиру.
Щодо процесу оформлення купівлі-продажі, є якісь такі правила нові?
Дивіться, раніше можна було купувати квартиру тільки в тому місті, в якому знаходиться ця квартира. І нотаріус міг оформити лише того округу, в межах якого знаходиться ця квартира або житло. Ну, наприклад, якщо квартира знаходилась в Одеській області, то міг оформити купівлю-продаж такої нерухомості лише нотаріус Одеського територіального округу.
Це треба було в область нашу приїздити і оформлювати, так?
Так, або в місто десь нотаріус лише, який працює за цим округом. В червні 2022 року ці обмеження зняли, і тепер можна оформити нерухомість у будь-якому місті, в якому забажаєте.
Навіть у третьому місті, я маю на увазі, перебуваючи у Києві, я можу це зробити у нотаріуса там щодо квартири, яка в іншому місті, наприклад, там у Львові, чи ні?
Так, дійсно, якщо ви маєте нерухомість у Львові, але ви фактично проживаєте в Києві, і особа, яка хоче купити у вас цю нерухомість, також мешкає в Києві, ви можете піти до нотаріуса Київського нотаріального округу і зробити купівлю-продаж тієї нерухомості, яка знаходиться у Львові.
Ми з вами говорили про те, що багато громадян виїздили з країни, і, звісно, виникає питання щодо того, чи можна продати нерухомість, перебуваючи за кордоном. Як це зробити?
Так, дійсно, можна продати нерухомість, але для цього потрібна довірена ваша особа. Тобто нерухомість можна продати за довіреністю. Ви можете надати довіреність будь-якій особі, ну, бажано тій, якій довіряєте. <laughs>
Звісно, на те й вона і довіреність.
Так. І окрім цього, це може бути і не родич, будь-яка особа, якій ви довіряєте як собі. На неї ви можете оформити довіреність щодо купівлі-продажу своєї нерухомості, яка знаходиться в Україні. Довіреність можна оформити як в консульстві за кордоном, але у разі, якщо консульства немає, не всі країни мають, то ви можете оформити у будь-якого нотаріуса за кордоном, а потім поставити апостіль і перевести цю довіреність на українську мову, а тут уже довірена ваша особа може продати по довіреності цю квартиру. Але є у нас такі країни, при яких, ну, в яких, наприклад, або в Україні не потребується апостіль. Це там, ну, я приклад наведу, наприклад, країна Польща, то апостіль не потрібен.
Угу. Багато наших громадян там зараз також.
Да. Або там Узбекистан, наприклад, Азербайджан, то апостіль не потрібен, тому що між Україною і цими державами існує домовленість щодо прийняття документів, виданих органами державної влади або органами владних повноважень інших країн. І у зв'язку з цим апостіль не потрібен. А до інших, щодо, там є багато перелік інших осіб, інших країн, щодо яких потрібен апостіль.
Продовжимо тему нерухомості. Ось такий приклад із життя. Зараз багато чоловіків служить, відбуває військову службу. І, наприклад, якщо подружжя, жінка тут, ну, перебуває, а чоловік на фронті, і це спільна власність, і хоче продати квартиру. Як поступати в цьому випадку?
У разі, якщо квартира придбана у шлюбі, то так, дійсно, це є спільною сумісною власністю подружжя. Це пріоритетне право і Права обох з подружжя є рівними стосовно цієї квартири, навіть якщо квартира оформлена на ім'я одного з подружжів, а інший там не вписаний. Це все одно є сумісною власністю подружжя. Нотаріус це буде перевіряти. Що робити, коли чоловік служить, а подружжя вирішило продати квартиру? Для того, щоб продати квартиру, яка придбана у шлюбі, необхідна згода іншого подружжя на продаж цієї квартири. Наприклад, квартира оформлена, так скажемо, на дружину, документи всі на дружину, але куплена в шлюбі. Таким чином, чоловік має надати згоду для того, щоб продати цю квартиру. Згода ця оформляється нотаріально. На жаль, на сьогоднішній день немає механізму надати згоду за довіреністю. Оформити можна довіреність безпосередньо в зоні бойових дій у командира, який може засвідчити підпис свого військовослужбовця, так.
Підлеглого. Угу.
Але при цьому він може оформити довіреність на будь-яку дію, окрім продажу нерухомості. Це обмеження було введено з введенням воєнного стану в нашій країні.
Ну, все логічно.
Так, окрім того, можна оформити заповіт, також можна посвідчити командиром військової частини. Але в такому випадку, я ж казала, що згода має бути оформлена нотаріально, тобто військовослужбовець має отримати там, я не знаю, звільнення якесь і піти в будь-якого нотаріуса.
Це короткий термін, який дозволить йому відвідати те місто, де він зробить такий документ.
Так, в найближче місце прийти до нотаріуса і оформити цю згоду, і потім переслати, наприклад, поштою або іншою кур'єрською доставкою для своєї дружини, для того, щоб вона оформила купівлю-продаж нерухомості.
До цієї миті ми казали про квартири, а я не можу не запитати про приватні будинки, що їх стосується, як продавати, купувати їх.
З приватними будинками є певні нюанси у зв'язку з тим, що разом з приватними будинками, які знаходяться на земельній ділянці, потрібно продати і цю земельну ділянку. Якщо вона знаходиться у власності, то там проблем немає. Тобто ви будинок разом з земельною ділянкою продали і все. І оформили два договори купівлі-продажу на будинок і на земельну ділянку. Якщо ж земельна ділянка не приватизована, то наразі, на жаль, продати будинок неможливо. Потрібно приватизувати будинок. Але з введенням воєнного стану у нас приватизація не відбувається в Україні, тому що так, дія обмежена.
Тобто обмеження діє, так?
Органи владних повноважень, які раніше здійснювали передачу у власність земельної ділянки на підставі приватизації, зараз не надають таких до.
Це зроблено для безпеки, я так розумію. Тобто запобіжний такий захід, щоб...
Так, їм заборонено таке робити, і таким чином у нас зараз землі не приватизуються.
А ось таке питання, чи можна продавати квартиру, якщо власник має неповнолітніх дітей? Який порядок тут?
Так, можна, у разі, якщо у власника є об'єкт нерухомого майна, в якому він мешкає постійно, зареєстроване його місце проживання разом з дитиною, то він може продати цей об'єкт нерухомого майна, але за згодою органу опіки та піклування. Згода в даному випадку обов'язкова, тому що вона захищає права дітей на проживання в квартирі. І таким чином дитина має бути забезпечена іншим житлом, тобто вона має десь проживати і, охороняючи права і законні інтереси саме дитини, орган опіки і піклування надає згоду або не надає. Тобто мати або батько мають надати відомості, куди потім переїде дитина.
Якщо все нормально у родині, то і проблем з цим не буде, я так розумію.
Не буде, так.
А чи можна продавати квартиру, якщо у ній є зареєстровані особи, тобто простою мовою, прописані?
Так, можна, це не є перешкодою в продажу, купівлі-продажу квартири. У разі, якщо це є не неповнолітні діти, які є дітьми самого власника, то там має бути рішення органу опіки і піклування щодо продажу. А у разі, якщо там прописані повнолітні особи, ви можете сміло купувати цю квартиру, я, так скажемо, прописані, зареєстровані особи повнолітні, ви можете купувати. Наразі зараз у нас змінилося в цьому випадку законодавство. У зв'язку з чим ви можете прийти в ЦНАП
Звичайний ЦНАП.
і подати заяву на зняття з реєстрації всіх прописаних у зв'язку з тим, що ви є власником. І таким чином ЦНАП взагалі він випише всіх, хто вам не бажаний.
Ну, і з цим проблем ніяких не буде.
Ніяких не буде.
Дякую за таку відповідь. І в мене ще є питання на завершення програми. Стосується воно того, щоб ви заспокоїли наших глядачів. Ми всі звикли до того, що потрібно завжди мати весь пакунок документів, пакет документів, щоб з собою це зрозуміло, щоб, ну, на всяк випадок. Але якщо втратив документ на нерухомість або частково, або повністю, чи це вже слід боятися, лякатися цього, чи ні?
Це не катастрофа зараз. У зв'язку з 2013 році у нас був введений електронний реєстр. Всі скан-копії документів зберігаються в цьому реєстрі. У разі, якщо у вас щось там загубилося, його можна відновити.
Можна надати запит до будь-якого реєстратора, він вам надасть відповідь, що так, дійсно в реєстрі знаходяться ці документи, ви можете звернутися до нотаріуса, все відновити. Також у разі, якщо ви втратили всі документи, ви також можете вступити в спадщину, ну все зробити. Зараз з цим немає проблем.
Супер. Тоді сподіваємося на те, що нашим глядачам всі відповіді стали наразі, і це обов'язково знайде у їхньому життя місце. Дякую вам за цю розмову, що долучилися до ефіру. І прощаюся ненадовго. Сподіваюся на наступні зустрічі. До побачення.
До побачення, дякую вам.
А нашим глядачам я нагадаю, що гостею програми «Тема дня» була Вікторія Криворучко, завідувач кафедри філософії, політології, психології та права Одеської державної академії будівництва та архітектури, кандидат юридичних наук. До скорої зустрічі. Бувайте здорові!